Порода німецьких вівчарок була створена в Німеччині наприкінці 19 століття завдяки зусиллям Макса фон Штефаніца. Він прагнув вивести ідеальну пастушу собаку, яка б поєднувала інтелект, силу та відданість. Першим зареєстрованим німецьким вівчарем був Хорант фон Графрат, придбаний фон Штефаніцем у 1899 році. Він став основою для всієї породи, заклавши генетичний фундамент для майбутніх поколінь. Спочатку вівчарки використовувалися для випасу овець, але їхній інтелект і слухняність швидко зробили їх незамінними в поліції та армії. Під час Першої світової війни німецькі вівчарки служили як посильні, рятувальники та охоронці, демонструючи свою відвагу та вірність. Після Першої світової війни через антинімецькі настрої у Великій Британії та США породу тимчасово перейменували на ельзаського вовкодава. Популярність породи в США значно зросла завдяки кінозіркам Рін Тин Тіну та Стронгхарту, які знімалися у голлівудських фільмах. Знову ж таки, вівчарки відігравали важливу роль у Другій світовій війні, виконуючи різноманітні завдання на фронті та в тилу. Сьогодні німецькі вівчарки є одними з найпопулярніших службових собак у світі, працюючи в поліції, армії, пошуково-рятувальних службах та як собаки-поводирі. Це міцна порода, але схильна до деяких генетичних захворювань, таких як дисплазія кульшових суглобів. Регулярний догляд та ветеринарні огляди є ключовими для підтримки їхнього здоров'я та довголіття. Німецькі вівчарки відомі своєю винятковою відданістю та захисними інстинктами, що робить їх чудовими компаньйонами та охоронцями. Вони мають високий рівень емпатії, відчувають стрес і тривогу людини. Вівчарки схильні працювати серцем, не терплять байдужості. Цю рису використовують у терапевтичних програмах для ветеранів і дітей, де вони допомагають покращити емоційний стан. Підписуйтесь, щоб дізнатися більше історичних фактів про собак.